Всім привіт! В продаж поступає квартира 44 метри квадратних. Квартира з дизайнерським якісним ремонтом, досить зручне планування. Виконана вся квартира в таких світлих та теплих тонах. Ці тони завжди у тренді, завжди залишаються модними. Повсюди у нас чорна фурнітура, виглядає дуже стильно. Це у нас зараз така зона прихожої невеличка. Є домофон. Також є тут пенал невеличкий для зберігання. Далі ми переходимо в коридор. І по ліву сторону у нас знаходиться наша кухня. Досить велика. Великий острів. Багато є місця для зберігання. Як зверху, так і знизу. Підсвіточка робочої поверхні. Ну і техніка. Техніка вже встановлена, Electrolux. Є все, що потрібно. Є посудомийна машина, є холодильник. Холодильник досить великий, метр 93 і морозильна камера. Далі переміщаємось у нашу лоджію. Лоджія також досить велика. Є додатково ще стіл, можна використовувати як робочий, можна використовувати як обідній, кому як буде зручно. Панорамні вікна у нас. Ну і тут є котел газовий. Далі переміщуємось у спальну зону. У нас тут є ліжечко. Ліжко досить велике також. Встановлені штори, штори блекаути. У будь-який час доби закрили, повна темнота і спокійно собі відпочиваєте. І велике ліжко і кондиціонер. Кондиціонер у нас інверторний, працює до мінус 15 градусів. Так. А тут у нас ось така ТВ-зона. На тій стінці потрібно встановити телевізор. Ну, а далі ми переходимо до нашого санвузла. В санвузлі вже встановлена пральна машина, також Electrolux, туалет, гігієнічний душ, ванна, душова система, ну і умивальник з дзеркалом, дзеркало з підсвіткою. І ще у нас залишилось поглянути гардероб. Гардероб знаходиться у нас за таким великим дзеркалом. Також чорний, стильний. Все виконано у одних тонах та кольорах. Є декілька штанг, можна розвісити одяг і багато.